Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
И уж если тут собрался вот такой состав, так что, брат, значит, неспроста.
У день народження міста Бориспіль запалили залу концертного холу «Бархат» молоді реп-виконавці «Стольний град» на чолі з нашим земляком Олександром Ярмаком.
Для меня всегда волнительный концерт в родном городе, потому что приходят близкие, приходят люди знакомые, все, и хочется, хочется им показать все то, что ты за эти годы накопил в плане творчества, вылить им, показать уровень, к чему дорос, э, что нового, что сильного, вот, вот потому всегда, всегда переживаю. Конечно, я хочу поздравить э, наш прекрасный город с праздником, наш, нам э, уже тысячу и один год, это больше, чем Москве, больше, там, чем Питеру, больше, чем э, куче городов, которые существуют на этой планете, и э, эта сила славянская, этого духа нашего, все присутствует в каждом жителе. Я хочу, чтобы эта сила сохранялась, чтобы мы ее приумножали, любили свой город, уважали, берегли. И э, всего самого доброго нашим жителям, потому что как ни приезжаю, честно говоря, в Борисполь, и слышу только жалобы от людей и все остальное. Понятно, сейчас не самое лучшее время, но давайте находить позитив среди всего того, что происходит. Э, давайте как-то вдохновлять друг друга и идти к победе. Всех с праздником!
«Стольний град» – це нове покоління українських реп-виконавців, об'єднання творчих людей, у яких однакова життєва позиція. Головне завдання реперів – підвищити популярність хіп-хоп культури в Україні. Кожен з них додає свої фарби новим пісням. Бориспільські поціновувачі сучасної музики довго чекали концерту Стольного саме у нашому місті, тому ще за годину до початку вишикувались в чергу, аби побачити улюбленців першими.
Да, з вчорашнього дня з палатками стояв, щоб очередь зайняти. Ну, як бачите, в середині черги стою.
У тебе є улюблені виконавці?
Да, тоф. Кача, більше кача. Все.
Я дуже чекала цього концерту, ну тому що в нас був один Ярмак той раз, а це Стольний град, я дуже-дуже сильно чекала. Місяць це було просто такі емоції цього дня. Я сьогодні встала вранці і така думаю, побистріше би вечір, щоб я сюди прийшла з такими емоціями, щоб я приїхала додому і е, лягла спати з посмішкою на обличчі.
Да, я ждав цей концерт з прошлого концерту Ярмака, який був в Борисполі. Ну, м- майже весь но- новий альбом «Поки райони не спять». Ну, можна сказати, всі треки мені подобаються.
Культурно-розважальний комплекс «Бархат» щомісячно запрошує музикантів, відомих в Україні та за її межами. За афішами виступів спостерігайте на сайті телеканалу вашого міста. Кароліна Савсюк, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал «Бориспіль».